Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам показати мою роботу. Це лялька ручної роботи. Це лялька дівчинка східної нації. Дуже така цікава вийшла у мене робота, яку я робила на протязі 1,5 року. Так, це дуже було довго. Так, але це було дуже-дуже захватуюча робота. І зараз я вам покажу всі моменти, які я знімала, щоб показати вам. Від самого початку, як кроїти, як шити. А шила я своїми ручками, своїми пальчиками. І все це вам зараз покажу та розкажу. Любі друзі, кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайк. І хочу я вам нагадати, що треба підтримувати наш український контент. І так, дивимося цю красуню.
Тканина льон та бавовна. Оприділилася я з розмірами, які я хочу. Приблизно викроїла так, як мені захотілося. Ось ви бачите, да? Значить, я робила двойну. Поверх робила коричневий, це льон, а з внутрішньої сторони це біла бавовна. Ось бачите, я з'єдную це все разом, викроїла, ну так, як я своїм поглядом побачила, так я і зробила, ну, як мені подобалося. Все це обрізаю і далі все це буду зшивати і буду робити набивку синтепону. Голова ось таким способом. Це вирізався такий великий круг, стягувався по краю, а тоді я набивала синтепоном, ось як ви бачите. І тоді все це зшивалося. Ще зверху накладала такий клапоть. Ось бачите, формую головочку, підбиваю. Ну, все так, ну, як я це бачу, так я і роблю. Більше ще трішечки підкладую туди, да, напихаю.
І дивлюся. Якщо ви захочете зробити подібну ляльку, то вже фантазуйте, не бійтеся. Так, а це я набиваю уже тулуб. Бачите, в мене який вивший. У мене коричневої льняної тканини було мало, і я скомбінувала. Також у мене була проблема з тим, щоб голова до тулупа пришивалася і вона не падала. Для цього я знайшла проволоку. Це, звісно, для мене була складна проблема. Так, випадково на вулиці знайшла таку товсту гнучу проволоку, вставила і все це закріпила. А також я хотіла проволоку вставити і в руки, і в ноги, але в мене більше не було. Ну, а класно було б, коли ручки гнулися, ніжки, ну нічого. Знаєте, це перша моя лялька, яку я зробила на своєму віці. Ось я вам показую заміри, які, шия яка, бачите, 12 сантиметрів, і голова приблизно ось так. Ось, де, бачите, да, все. Голова, висота, ширина чи <laughs> довжина. Ось дивіться. Так, ось уже майже вже готова. Бачите, яка краса, це рука. І ось уже майже готова лялька. Але ще мені треба зробити обличчя.
Так, друзі, і показую свою лялечку в негляже, як кажуть, лисеньку. Значить, одягаю я на неї парик. Волосся парик. Значить, очки, бровки, носика то ротика я робила фарбами. І оце чорним фломастером обводила. Ось бачите як? Також дивіться, я зробила маленькі вушка. Ось така вона. Так, і покажу, як вона виглядає ось ззаді. Бачите, оце тут накладувався такий клапоть, зашивався. Оце прикріплювала проволоку, щоб голова трималася і її можна було, ну, нахиляти, так? І ще, що я хочу показати, ну тут такого нічого, все ви вже бачили. Ручки, це ось так я приробила. Ось такі. Можна, звісно, було і краще ручки зробити з пальчиками, ну, вийшло так. Це ж перший раз у мене. Бачите, а це ось одягла штанишки <laughs> малюка. Ось такі ніжки.
Бачите, ось так все зроблено. І, як кажуть, бусики, да? І оце східна красуня сьогодні у вас на гостинах. І оце дивлюсь на неї без парака, і вона мені і так подобається. Любі друзі, сьогодні я вам показала, як народжувалася моя лялька. Я ще їй не дала ім'я, але ім'я, я думаю, що буде. До побачення! Всім гарного дня і всім насолоди!